Драбиною до власної оселі. Саме так змушені діставатися своїх квартир мешканці напівзруйнованої багатоповерхівки в селищі Луч на Миколаївщині.
Через ворожі обстріли на перших двох поверхах стався обвал конструкцій. Чи відновлять дім? Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася.
Пан Микола з дружиною мають квартиру в цьому під'їзді, але змушені винаймати житло в сусідньому. У свою оселю навідуються час від часу, щоб забрати деякі речі, які спроможний винести драбиною.
Взяти якийсь документ, а такі речі, там телевізор і машинка, і все неможливо. А такі пенсіонери за 70 років, якщо ще жінка, то вона туди взагалі не полізе.
Ці сходи змайстрував мешканець напівзруйнованого під'їзду Віталій. У нього квартира на п'ятому поверсі. Ворожий снаряд поцілив прямісінько в одну з кімнат. Чоловік повернувся, щоб навести лад в оселі, та дістатись домівки сходами під'їзду не зміг.
Ну от в травні місяці цього року ми приїхали сюди, залізти не могли додому, попасти. Прийшлося зробити цю лісничку, залазити. Зараз покажу, як ми лазимо сюди.
Саморобною драбиною чоловік піднімається до другого поверху, а вже всередині є доступ до квартири маршових сходів, щоправда, не всюди. Щоб дістатися горішніх поверхів, місцеві мешканці зробили ось такі дерев'яні альтернативні східця замість старих сходів, які були поруйновані вибуховою хвилею. Але попереджають, підніматися ними треба дуже обережно і по одному, бо можуть провалитися. Як було тепло, Віталій з дружиною жили у своїй понівеченій квартирі і теж наводили лад після ворожих прильотів. А от на зиму довелось шукати інше житло.
Восени тут жили до грудня місяця, а потім вже як стало холодно, вже пішли до друзей. Опалення от прилетіло в лоджію, розбило стіну, одірвало батареї.
У квартирі чоловіка і досі дірка від снаряда в стіні.
У мене залетіла сюди несуща часть, пробила стіну, остальне полетіло туди і аж на третьому поверхі остановилося.
Так само у вікно по драбині піднімається додому Ася. Жінка навесні 22-го вивезла з Луча до Одеси літніх батьків та доньку, а сама навідується до своєї квартири.
Единственный путь домой
Єдиний шлях додому з травня 2022 року. Це як у Карлсона, через вікно. Я до війни жила у цій квартирі, тобто після прильоту це єдиний можливий шлях потрапити додому.
До войны жила в этой квартире, да, то есть после прилета это единственная возможность попасть домой, так как у меня в семье два пенсионера и ребенок, то есть кроме меня никто туда зайти не может.
У мене в родині два пенсіонери та дитина. Тобто, окрім мене, ніхто туди зайти не може. Двері і все там обвалене.
Двери, ну, все обвалено, ну, то есть почти полтора года только вот Так можно зайти домой.
Майже півтора роки тільки так можна зайти додому.
Щоб налагодити співпрацю з міжнародними донорськими фондами, мешканці будинку створили ОСББ. Однак їхнє селище і досі неподалік від лінії фронту.
По їхнім статутним документам є певні обмеження, які стосуються таких масштабних капітальних робіт, і ці обмеження кажуть про те, що якщо буде хоча б 50 кілометрів до лінії фронту, тоді вони можуть заходити масштабно з такими проектами. Оскільки фронт вже рік не зміщається, то відповідно ми подаємо на всі організації, але поки що немає того результату, на який ми всі очікуємо.
Щоб люди повернулись до своїх квартир, треба частину під'їзду відбудувати. Таких грошей у Шевченківської громади, на територію якої було зруйновано понад 2700 об'єктів, наразі немає. Тож люди й надалі покладають надії на благодійників і на безпекову ситуацію, яка дозволить вкладати гроші у зруйновані об'єкти. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».